Всім привіт, мої гарненькі! Я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди допомагаю. Я сідаю на хатки, зазираю у шибки. Є у мене ще сестриці, мої вірні помічниці. Ми зірочки ясні злетіли на землю з висоти. Подивитися, як на Україні чекають святого Миколая в гості. Люба зірочко, сестричко, ніч сьогодні чарівниця. Нам сьогодні спатоньки зовсім не годиться. Їде, їде Миколай в український славний край. Миколай наш доброчинець, є для всіх в нього гостинець.